Знаєте, наша травна система – це ж цілий всесвіт, і цей всесвіт щодня з нами спілкується. Іноді це такий ледь чутний шепіт, а іноді справжній крик про допомогу. Отже, сьогодні ми спробуємо стати такими собі перекладачами з мови власного тіла, щоб чітко розуміти, ось тут достатньо просто щось змінити в раціоні, а ось тут треба все кидати і телефонувати лікарю.
Ну що ж, почнемо нашу подорож. І починається все, звісно, з самого початку, з ротової порожнини і горла. Це, скажімо так, вхідні ворота для їжі, і вже тут організм може подавати перші, іноді дуже і дуже важливі сигнали.
І що найперше ми помічаємо? Звісно ж, апетит. Цікаво, що його зміни можуть вказувати на абсолютно протилежні речі. От дивіться, раптом зовсім не хочеться їсти. Це може бути і звичайна застуда, і сильний стрес. А з іншого боку, просто вовчий голод, коли хочеться з'їсти все, що є в холодильнику. І це теж може бути стрес, а ще гормональні зміни чи вагітність. Тобто, який висновок? Завжди важливий контекст.
Гаразд, з апетитом зрозуміло. А що як сама їжа просто не йде, коли її важко проковтнути? У медицині для цього є спеціальний термін – дисфагія. Якщо по-простому, це ніби на дорозі від рота до шлунка з'явився знак «проїзд заборонено». І причиною може бути що завгодно – від запалення і м'язових проблем до якихось перешкод чи навіть пошкодження нервів. І це ще не все. Рот може багато чого розповісти. Знайомі всім заїди в куточках губ? Ага, це може бути натяк на дефіцит заліза. Застуда на губах – це привіт від вірусу герпесу. Навіть звичайна, здавалося б, спрага – це не просто пити хочеться, це прямий сигнал від організму, який може вказувати і на зневоднення, і на більш серйозні речі.
Так, з передпокоєм розібралися, рушаймо далі, спускаємося, так би мовити, в головний командний центр травлення – у шлунок. О, і тут починається найцікавіше, бо ці сигнали, я певен, знайомі майже кожному.
І сигнал номер один, абсолютний хіт – це, звісно, печія. Що це таке? Ну, якщо зовсім просто, це коли кислота зі шлунка вирішує прогулятися вгору, у стравохід. А стравохід до такої агресивної гості, м'яко кажучи, не готовий. Звідси і це неприємне відчуття печіння.
Окей, пече. Що робити? По-перше, варто подивитись, що в тарілці. Все гостре, жирне, кисле, краще на якийсь час відкласти. По-друге, порції. Краще їсти потроху, але частіше. Ну а в якості швидкої допомоги може спрацювати молоко, свіжий кефір або лужна мінеральна вода. Вони допоможуть нейтралізувати кислоту.
А тепер увага! Дуже важливий момент. Про соду. Так, старий бабусін метод. Здається, що допомагає і причому миттєво, але це пастка. Уявіть, що намагаєтеся загасити вогонь бензином. Спочатку ніби шипить і гасне, а потім спалахує з новою силою. Так само і зі шлунком. У відповідь на різке олужнення він починає виробляти ще більше кислоти.
Гикавка. Ну, гикавка та й гикавка, з ким не буває, правда? Але уявіть, що вона не проходить. Годину, дві, цілий день. Це вже не просто смішно. Коли гикавка стає такою нав'язливою, впертою, це може бути сигнал СОС від організму. І він може вказувати на досить серйозні проблеми, аж до перфорації виразки.
А зараз перейдемо до одного з найсерйозніших сигналів, такого, що ігнорувати просто не можна. Це той випадок, коли знати, що відбувається, життєво необхідно.
І відповідь тут однозначна і, на жаль, дуже тривожна. Чому кавова гуща? Бо це кров, яка вступила в реакцію з кислотою шлункового соку. І тут без варіантів – це ознака внутрішньої кровотечі, стан, який вимагає негайних дій.
Окей, ситуація критична. Що робити, поки їде швидка? Ось чіткий план. Перше – повний спокій. Людину треба покласти. Друге, і це дуже важливо, жодних рухів, розмов, ані крихти їжі, ані ковтка води. Третє – холод на живіт. Це все робиться для того, щоб виграти час. І найголовніше – викликати лікарів одразу ж.
Ще одна серйозна тема – отруєння. І тут, як бачимо, перша допомога повністю залежить від причини. Дивіться, при харчовому отруєнні логіка проста – треба якомога швидше все з себе вивести. А от якщо це, не дай Боже, кислота або щось хімічне, тут зовсім інша історія. Будь-яка самодіяльність може бути смертельно небезпечною. Головне правило – не впевнені, не робіть нічого, одразу телефонуйте в швидку.
Так, шлунок ми пройшли. Тепер спускаємось ще нижче, у довгі заплутані коридори кишківника. І повірте, у нього теж є що нам сказати. І його сигнали, вони зовсім інші.
Мабуть, одна з найделікатніших і найпоширеніших проблем – закреп. І це не просто дискомфорт, ні. Якщо організм може позбутися відходів понад 2 доби, це означає, що токсини затримуються всередині, а це вже інтоксикація.
Але що найцікавіше, закреп закрепу не рівня. От погляньте, їх буває аж 4 види, і причини кардинально різні. Десь м'язи просто лінуються, а десь навпаки, затиснуті в спазмі. Іноді є реальна фізична перешкода, а буває й таке, що це просто погана звичка постійно терпіти. Розумієте? Тому й підхід до вирішення проблеми має бути різним.
Ну і є, звичайно, зворотний бік медалі – діарея. І тут, насправді, організм робить дуже логічну річ. Він намагається екстрено евакуювати щось погане, якусь інфекцію чи токсин. Тому найчастіше це і є головний симптом кишкових інфекцій.
І знову ми підходимо до симптому, який не можна ігнорувати. Можливо, найстрашніший сигнал з усіх – раптовий, гострий, нестерпний біль у животі.
І тут найважливіше – це не те, що робити, а те, чого не робити в жодному разі. Просто запам'ятайте цей список «не». Чому? Тому що грілка може прискорити розрив апендикса, а таблетка знеболювального змаже всю картину для лікаря, і він може втратити дорогоцінний час. Тому правило залізне – гострий біль, телефон в руки і викликаємо швидку. Крапка.
Гаразд, ми пройшлися всім травним шляхом, було багато інформації, а тепер давайте підсумуємо. Створимо такий собі чек-лист червоних прапорців. Це ті сигнали, при яких жарти закінчуються і треба негайно звертатися по допомогу.
Отже, ось цей список. І кожен пункт тут – це дуже серйозно. Все, що пов'язано з кров'ю, блювання кавовою гущею або чорний, як смола, кал. Будь-який раптовий і нестерпний біль, неможливість ковтати, підозра на отруєння – це все абсолютні показання для виклику лікаря. Тут немає місця для «почекаю до ранку». Знати ці речі – це без перебільшення може врятувати життя.
Бачите, наше тіло, воно постійно з нами розмовляє. Кожне бурчання, кожен дискомфорт, кожна, здавалося б, дрібниця – це не просто випадковість, це повідомлення. І головне питання, яке варто собі поставити – а чи ми взагалі слухаємо? Чи вміємо розрізнити, де тихий шепіт, а де вже гучна сирена, яку ігнорувати не можна? Вміння слухати своє тіло – це, мабуть, одна з найважливіших навичок.